31 питання за півгодини – особливості порядку денного сесії Бердичівської міської ради. Така оперативність, на думку голови обласної ради Йосипа Запаловського, результат якісної роботи депутатів та представників органів самоврядування у досесійний період.
Вже другий рік стало доброю традицією, що керівники області приймають участь у бюджетних сесіях районів і міст області. Відбулася восьма сесія Житомирської обласної ради, де було прийнято бюджет на наступний 12 рік. Цей документ – документ зростання. Збільшено видатки на охорону здоров'я, на соціальний захист населення, на культуру, на освіту.
Соціальна сфера як пріоритет не лише обласного бюджету у Бердичеві, залишки від виплати заробітної платні та енергоносіїв спрямують на розвиток освіти та покращення матеріально-технічної бази у навчальних закладах.
Потрібно працювати, економно витрачати кошти і наповнювати бюджет. Я тільки скажу, є бюджет розвитку, над яким ми працюємо, а це розвиток міста. Нам потрібно в цьому році, ми прийняли таке рішення, звернути увагу більше на благоустрій міста, дитячий садочок один і другий, це і закінчення стадіону, площі і так далі.
Окрім нагальних питань для міста, на порядку денному сесії Бердичівської міської ради були і урочисті моменти. Грамотами і дипломами голова обласної ради Йосип Запаловський відзначив кращих посадовців та освітян Бердичева.